Наскільки я розумію, як і попередні доповідачі, я буду говорити вільно про те, що мені видається найголовнішим. Я спробую відповісти і на ваше питання пізніше, Перше, що здається, питання безпеки і оборони в обох сферах. Я б сказала, що йдеться не тільки про європейський парламент, я також брала участь у роботі. Натівської групи по розумінню проблем, яка працювала під керівництвом Єна Столберга. наша робота закінчилася документами у Мадриді. І там була тільки одна країна, чиї інтереси в Європі в східноєвропейської частини були взяті до уваги. Я говорил говорила, говорила б радше про діагноз східно-центрального. Європи. Я притримуюсь саме цієї точки зору, але я відчуваю себе трошки ніяково, коли я кажу про центральну і східну Європу. Європу. А більше навіть ніяковію, коли я думаю про внутрішню політику Польщі. Я пам'ятаю. Як ми були наодинці протягом десятиліть, мій регіон не був представлений на такому рівні? Ми інколи просто билися об стінку, просто намагаючись. Зосередитись uh, на інтересах України інших партнерів Молдова, Грузія, аби вони наблизилися до або стали частиною роботи західних структур. У чому насправді була проблема? Очевидно, Інколи проблеми центральної і східної Європи не були обмежені тільки and ними. So Йшлося why? і про західні like погляди. Чому Му, я хочу звернути вашу увагу на заяву наших американських колег. моя американська колега згадала що відповідь на питання десталінізації насправді. пам'ятаєте заяву. Анхипутіна і те, як він вихваляв Сталіна, насправді вихваляв його і прославляв його. як мовляв людину, яка зосередила всю енергію країни. Це є політика, політика стосовно. Цілої Російської Федерації, і насправді ця філософія нікуди не ділася. Оце сприймання реальності російським народом, політика Російської держави, ми насправді маємо спільні інтереси наша Єдність, єдність далася нам високою ціною з нашого боку. Конкретні політики і цілі країни нашого регіону. Ми знаємо наскільки важкий був процес об'єднання, але це сприйняття евентуальності, що все повернеться на свої кола в Росії рано чи пізно чи я б навіть сказала що в Росії. Не наступлять часи змін. До того there. як вона Росія, буде afraid, нашим повноправним, колегою, ця. Позиція не може існувати. Ми забуваємо, що імперська або неоімперська або колоніальна політика все ще живе в російських умах. Коли ми говоримо про дестаналізацію, це проблема яка стосується і нашого регіону. я хотіла б сказати кілька слів стосовно Угорщини певна річ, я критично ставлюся і як людина, як політик, що стосується російської політики від Угорщини, тому що насправді вони не одні. Це дуже зручна позиція. Коли маєш справу із партнером, який набагато сильніший і більший, але все рівно ми повинні боятися і прослідковувати дуже, дуже ретельно цю цей баланс з про загальну політику спільного заходу. Ми ведемо перед. Ми піонери, ми в авангарді допомоги Україні, а тому безумовно тема збіжжя розпадається на два елементи. перше за все спроба Путіна дестабілізувати ситуацію глобально не тільки в Україні енергоносії і сільськогосподарські ринки. ці проблеми виникають не тільки на польсько-українському кордоні. Він думає, що ця проблема буде стосуватися глобального масштабу. Я б могла про це говорити доволі довго, але гадаю, що нам слід надати Україні озброєння. Ми ОРМИ нам потрібно Вимагати, аби будь-яка американська адміністрація, незалежно від того, хто її очолює, витрачати більше на нашу колективну оборону у цьому випадку. Польща насправді є чемпіоном, бо ми витрачаємо 4% ВВП на оборону, а хочемо витрачати ще більше. Коли йдеться про зміцнення європейську оборонну промисловість. Пам'ятаємо про те, що це треба робити із урахування. Я б сказала, інтересів усіх учасників, коли йдеться про політичні питання, і я б сказала позицію конкретних країн. Відносно Росії Квайтвелактантвернімці від початку повномасштабної війни не дуже ентузіаз з великим ентузіазмом підтримували Україну і на надання їй озброєнь. Ми бачили. Як 17 мільйонів євро було обіцяно для вироблення боєприпасів. Угорщина, яку так критикують, отримала 23 мільйони через те, що там працює райн металь, а Польща 2 мільйони. А Польща як певний хаб західної підтримки. Надається Україні Звичайно, треба збільшувати виробництво саме через близькість до кордону. Я наводжу це просто вам uh, як those, таку матеріал для роздумів для тих, хто говорить про необхідність поглиблення і інтеграції в галузі безпеки As та оборони. Як я вже сказала. Колективний захід припустився помилки оцінюючи загрозу Росії. Я знаю це, оскільки я вивчала це питання також десятиріччями. Тому коли ми говоримо, ми повинні бути дуже обережні. Коли йдеться про подальшу інтеграцію в Європейську, в Європейську союзу саме в цьому конкретному регіоні, я б сказала, що я не хотіла б щоб безпека моїх внуків була віддана на відкуп тих, хто так прорахувався тут, тобто, оскільки саме вони лідують роль, відіграють